Всім привіт! З вами Андрій Годун. Сьогодні хочу зняти відеогляд свого трактора М Т З вісімдесят два Українець. Ну, а саме хочу зняти відео е, до працювання. Ну і що я в ньому допрацював і що трішки переробив. Ну і що доробив. Ось так. Е, ну, давайте почнемо. Ну, ось такий у мене трактор М Т З вісімдесят два. Е, Багатьом, я так думаю, він подобається, і ну, мені, звісно, теж. Е, На каналі він в мене вже не один відеогляд був, цей трактор М Т З. Е, Ну, і робив багато роботи, я і показував, і оранку, культивацію, і дискування землі. <clears throat> Ну, багато чого він мене робив, цей трактор. Е, Ну і хочу розказати, що я в ньому доробив. Значить, виходить, з рідних частин я вам так зразу розкажу, що в мене тут осталося. Те, що, ну, виходить тут повністю, в принципі, це новий трактор, тут усе практично міняне, будемо так казати. Ну, а є такі частини цього трактора, які є, осталися е, рідні. Ось так. Капот, значить, в мене рідний, вихлопна рідна, кабіна рідна. Ну, кроме цієї верхньої криші, я її сюди приклеїв. Сама кабіна рідна. <clears throat> Тільки двері, бачите, ось тут я ці двері зробив, вони в мене тут і відкриваються. Все так, як потрібно. Бачите, там панель приборів, все як треба. Ось так. Е... Двері я їх зробив власноруч, тому що ось тут я цю кабіну удлінив, і мене воно, ці, ну, ті двері, що в мене були, то вони мене просто сюди не ставали. Через те я зробив нові двері сюди. Далі, кабіна в мене, я скажу, осталася стара, та, що була. Е, стартер у мене остався теж старий. Топливний фільтр грубої очистки палива е, теж остався, так сказати, рідний. Е, вуха на кун, ну, саме кріплення на кун теж осталось рідне. Лебідка спереді теж осталась рідна. Передні крила остались рідні, передні колеса і задні колеса остались теж рідні. Що ще вам розказати таке? Е, цей генератор теж остався рідний. Буде вам тут видно, бо воно все в чорний пофарбовано. Е, тут цей топливний фільтр тонкої очистки палива теж остався рідний. Це, це, це масляний фільтр я зробив власноруч. Ну, новий сюди поставив. Ось так. <clears throat> Задній міст. Ну, там, я думаю, вам чи буде видно його, чи ні. Ну, я думаю, ну, зараз я вам покажу.
Отак, може буде видно. Давайте я вам трішки приподніму. Ось бачите, де колеса. Оце задній міст. Це в мене остався рідний. Підніжка на трактор. Ось ця підніжка осталась теж рідна. А, стікла, стекла тут теж в мене все рідне поставалось, фари рідні поставались за передні, задні. Е, цей задній дворник, я його зробив новий. Передній дворник в мене е, остався рідний. Ось так. О, ось так він виглядає. Далі. Ну, номера в мене остались теж рідні, я їх не міняв. Горловина під, під паливо теж в мене осталась рідна. Вуха на навіску, ну ці кріплення, чи ну вуха будемо їх називати, ці пластини теж остались рідні. Кріплення під кабіну теж остались рідні. Ну, в общем, якось так. Ну і всередині там руль в мене теж остався рідний, сидіння теж в мене осталося рідне. Ну, я ж кажу, багато чого осталося рідне ще. А і ці дзеркала на е, цю, е, ну, на кабіну е, теж остались рідні. Ось так. Давайте тепер поговоримо, що в мене осталося тут нерідне в цьому тракторі. А, ще хотів сказати, в мене тут аж головка теж йде. Ну, я не буду відкривати капота, бо тут я повітряний фільтр зробив через, ну, як він має бути заводський. Мене відійшов ось так. Сюди був циклон виведений. Ну, я його е, зробив по заводському. Ну, просто мені так захотілося по душі, будемо так казати. <clears throat> Так, головка в мене теж ще осталась рідна, форсунки остались теж рідні є. А, ну і в принципі якось так. А, ще забув сказати, топлівна в мене теж осталась рідна. А, ну і в принципі якось так. А. Так, давайте тепер поговоримо, що в мене осталось в цьому тракторі. Не, не рідне, те, що я міняв, доопрацьовував. Ну тут практично я не доопрацьовував, я його просто поміняв і все. Старе викинув і зробив нове. А, і ще хотів сказати, оця рульова тяга, оця, вона в мене теж осталась рідна. Я її не міняв. Ось так. Я її просто трішки укоротив, але в мене вона осталась рідна. Далі, давайте поговоримо, що я поміняв. Значить, поміняв передній мост цього трактора. Виходить, саму балку я поміняв і поміняв дві ці бортові. Я, чесно, не знаю, як вони називаються, але я називаю їх бортові. Ось так. Я їх теж замінив. Замін... Е... Зробив таке вухо, це для, щоб, ну, щоб прикручувалось сюди до рами.
Щоб, ну, тут у цього трактора є така функція, як маятник. Ну, тобто, колеса, якщо їдеш там по ямках чи що, то коли десь, ну, ямки чи нерівна дорога, то передній міст він так плаває. Ну, я думаю, вам понятно, так він. Як оце зараз я телефоном отак роблю, бачите? Оце так само і передній міст на кочках так зм'якшує удари самі, так, ну, будемо казати. Ну, виконує функцію маятника, якось так. Я так толком не можу об'яснити, ну я так, ну я якось так предполагаю, якось воно так має бути. Далі. <clears throat> Сама рама тут в мене, сама рама в мене тут теж нова. Двигун, блок сам двигуна у мене теж новий, у мене тут стояв старий. Ну, у мене в цьому двигуні ще є поршнева група. Я вам теж покажу, як в мене цей двигун працює обов'язково. Е, ну і прийшлось мені зроб... я коли робив цього двигуна, то тоді мені, ну, е, тоді треба було мені вставити гільзи. Е, такі, ну, пластикові труби, я думаю, для отоплення, я думаю, що ви знаєте. І треба було просверлити більший отвір, щоб ті труби туди вставити. Ну, гільзи, я їх так називаю, гільзи, циліндри. Е, то е, начав я сверлить. Ну, перший нормально просверлив, другий теж нормально просверлив, а на третій почав сверлити і все, і мене блок лопнув. Ну, не став я його клеїть, зробив новий блок, просверлив наново ті дірки, вже під двадцятий, під двадцятий діаметр сверла. Е, ну, таке сверло, я знаю, яке там, ну, вроді, да, під двадцятий діаметр. Е, і вже туди ці гільзи запресував за допомогою такі тиски в мене. І туди вже я, ну, саму гільзу так вставив між блоком і самим, самим цим отвором, і помалу крутив тиски, щоб, ну, саме головне, щоб воно, гільза рівно стояла і йшла рівно в блок. І все. І я її так рівненько, ну, виставив і почав крутити, крутити, і вона почала залазити. Якби я брав би молотка і бив би по цій гільзі, то, ну, блок би мене мог би і не витримати, мог би лопнути. Ось так. Такі нюанси. Далі, акумулятор у мене теж тут я зробив е, новий. Ну, я не хочу просто капот відкривати, я вам так покажу, буде вам видно чи ні. Е, значить, це червоний провід, це мінус, а чорний то плюс. Ось так. <clears throat> Акумулятор теж новий. Такі дві клеми зробив сюди. Ось так. Тут в мене йде такий е, колектор на повітряний фільтр. Я його теж так зробив. Далі, поддон знизу. Давайте, може, трактора переверну. Так, оп, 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 оп.
О. Так. Ось такий у мене тут поддон. Так, тут все зроблено. Е, так. Що ще? Е, оце мене пооставались ці частини від крил. Оці є теж рідні є. Ось так. Да багато чого в цьому трактору робилося нове. Так. Все. Так, далі. Е, самі дверці тут я їх е, зробив теж нові, бо я ж кажу, в мене ті вони не совпадали сюди, були малі. Е, самі пластини я тут а, теж зробив, ну, я їх обрізав пополам і сюди, ну, підігнав, просверлив отвіри і прикрутив. Ну, я їх забув, правда, пофарбувати, але я думаю, що нічого страшного. Так, всередині панель приборів, там я теж її зробив нову. Е, оце, бачите, там, давайте я вам покажу. Отак. Е, оце там, де я обшив кожею, воно, де сидіння, бачите, воно, я вам думаю, буде видно. То там у мене виходить ця коробка передач, я її теж робив наново. Оце два рычажки там поставив, щоб біля дзеркала, воно, ну, біля стекла я маю, біля окна. Е, виходить два рычажка ближче до сидіння, то рычаг навіски, а далі рычаг, далі, ну, ближче до вікна, то рычаг відвалу відбору потужності. Поробив такі ще ручки сюди, поробив такі дворники, стопи габаритів ззаді. О, кажу, ну так, стопи габарити спереді, стопи габарити ззаді, ось так. Ну, вроді якось так вони називаються. Зробив вже наверх цю кришу нову. Ну як, в мене була та стара чорна, але я подивився в інтернеті, що вона тут має бути біла, така ще виступ такий має бути. То я вирізав е, ну, меншу по цій формі, правда, ну і приклеїв сюди. Де. Далі, що ще розказати? Давайте перейдемо на цю сторону. Ну, трактор, я скажу, такий важкий. Мабуть, десь кілограм сім. Важче, ніж той, що в мене був. Все рівно, який я, такий є. Е, зробив я е, топлівного, ой, не топлівного, масляного фільтра. Виходить тонкої очистки палива. Ну, він тільки такий є. Ось такий я сюди його так зробив. Ну, зробив такий колектор, це теж зігнув з металевого конструктора. Сюди на вихлопну.
Е, так, ну так само з цієї сторони зробив нову дверцю. Ось так. І ще зробив, бачите, тут такі є три рычажки на гідро, ну, на гідро, на гідравліку. Виходить, один рычажок іде на, на гідравліку прицепа, другий рычажок іде на примусову гідравліку, а третій рычажок іде на принудительну гідравліку. Ось так. Ну, якось так я їх поназивав. Коротше, повідомив, як є. Ну і тут в мене ключ ось, бачите, стерчить. Ось такий ключ. Він тут повертається, просто я не хочу сюди лізти пальцями, бачите, ось тут такий ключик в мене є. Виходить, просверлив, просверлив отвір, туди вставив гайку, заклеїв ту гайку і закрутив болтика. І такий в мене получився ключ. Що ще е, по кабіні? Ну, це тут додав з цієї сторони і ну, з тої сторони. Е, такі є планочки тут, щоб стекло воно не було, ну, не торкалося е, крила, щоб воно, ну, було якесь розстояння, будемо так казати. Так само тут теж я поставив е, е, таку планочку, теж і сюди прикрутив на два саморізи. Ну так. Ну і всередині тут теж. Тут саморіз і з тої сторони теж саморіз. Ось так. Далі, що ще розказати таке? Е... Е, ну, по навісці. Це тут я робив нову оцю навіску. Бо в мене була із сосни, ну, вона вже була ізношена, так скажемо. І я зробив нову навіску сюди. Ось так. Новий блок під навіску, будемо так його правильно називати. Сюди ще треба буде зробити таке кріплення. Е, кріплення, ну, ну да, кріплення і сам центральний винт сюди треба буде прицепити. Ну, прикрутити. Ось так. Ну і що ще? Задні крила, оці, що в мене тут йдуть. Е, у мене вони теж я їх робив саморобні, бо в мене ті, що були до цього крила, то вони були, ну, вони, як? Вони просто сюди вже не вписувались, будемо так казати. Вони вже, ну, криві були такі, мені не хотілося його сюди ставити. Ось так. Ну, а ці получилися так, ну, рівні крила, такі, як мені потрібно. Правда, я тут, бачите, доточив полосу, тому що в мене колесо заднє, воно виступало за крило. Мені це не подобалось, і я через те його трішки удлінив, це крило. Ну, я думаю, що нічого страшного. Мені так навіть більше подобається, ніж воно буде колесо виступати за крило. Ну, воно ж нікуди не годиться. Ось так, як на мене. Ну і, в принципі, все у мене по трактору. А, ну ще ці вуха, я їх Ну, вуха, ну, пластини, я їх так підігнув на тисках, і ще сюди підігнув всередину, щоб як настоящого трактора було. Е, то і прикрутив їх сюди, і все, в принципі. Ось так. І ось так воно вийшло. Ще думаю, сюди зроблю на, на навіску таку сергу, це під прицеп. Е, ну, це вже згодом. В принципі, мене цей трактор, він з прицепом. Ну, він мене з прицепом ніколи так і не їздив. <clears throat> Він мене особо, я ж кажу, це оре, культивірує, дискує, оце таке в мене такі самі важкі роботи робить. Де ось так. Так, що ще розказати? Давайте покажу вам, як мене цей трактор заводиться. Давайте так покладу телефон. Так. І хай він лежить. <clears throat> Так. Вже не одне відео бачили мій шуруповерт. Bosch. Давайте я попробую я його зараз, секунду. Так. В одну руку зараз візьму телефон, а в другу, ну, а другою рукою тримаю шуруповерт. Ну що, поїхали, запускаємо двигуна. Ну, я бачу, я, ну, як бачите самі, е- двигун робить, в принципі, дуже-дуже тихо і ніякого звука, ну, взагалі немає. Ні буркання, нічого такого. І, в принципі, цей двигун дуже тихий. <clears throat> Ну, я вам розкажу один секрет, який тут є. Справа в тому, що, що тут в мене в цьому тракторі тільки два циліндра, два поршня робить. Ну і два колінвала, з'єднані в один колінвал. Ось так. Виходить дві, ну, два, одна частина, одна частина і друга частина колінвала, вони об'єднані в один колінвал. Ось так. І сюди я його, цей колінвал, сюди я його, е, ну, Якби поставив ось так. Ну, можна, звичайно, було б на чотири колінвала зробити, на чотири циліндра я маю в виду. <clears throat> На чотири циліндра. Ну, воно, справа в тому, я його робив на чотири, пробував я на три. Я спершу зробив на один. На один воно дуже добре робило. Ну, маловато. Маловато для такої махіни, такого трактора. Один циліндр, ну це нема що бачити. Е, ну і зробив я другий колінвал. Другий циліндр, то з двома циліндрами воно добре пішло. Ну, це в мене виходить трактор не як, не М Т З вісімдесят два, а виходить М Т З двадцять два. <laughs> Будемо так називати. Чого М Т З двадцять два? Тому що два циліндра, і ці два циліндри, вони тільки, ну, максимум можуть таку потужність виносити як, ну, двадцять дві кінських сили. Ну, двадцять п'ять. М Т З двадцять п'ять, українець. <laughs> Да, такого трактора ще ніде не було. Ну, в принципі, тяга в його не впала. Я думаю, будемо дивитися весною, як він буде орати з плугом. М. Дей. Головне, щоб він буркав, і бачите, все робить тихенько, все як треба. На холостих обертах колеса так, ну, дребежать, все як потрібно, <laughs> ну так воно і має бути. А. Е- я ж кажу, в принципі, вібрації так от його такої, ну, немає. Він тихенько робить дуже-дуже добре. Це із-за того немає вібрацій, за того, що поршень не стукає об головку, і через те немає цієї вібрації. Ось такий тут в цьому тракторі нюанс. Ну, виходить, я тут підключив до топливної дві форсунки. Від, це в мене, виходить, працює другий циліндр і третій циліндр. Ось так. Ну і, в принципі, все вийшло, все працює так, як потрібно. Так що, в принципі, якось так. Так що по відео у мене все. Кому було цікаво, ставте свої лайки, підписуйтесь на канал. А якщо у вас є якісь запитання, обов'язково пишіть їх в коментарі. Ну і, звичайно, пишіть свої коментарі, подобався вам цей трактор чи ні. Пишіть, може щось ще можна зробити, підказуйте свої ідеї. Обов'язково я прочитаю і щось буду вдосконалювати по цьому трактору, якісь, може, доробки робити. Ну і будемо продовжувати. Дасть Бог, буде мир в новому році, да? То будемо далі робити якісь проекти. Добре. До нових зустріч на каналі. Ставте свої лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Андрій Годун. До нових зустріч на каналі. Всім пока-пока.